Жодне свято в центрі естетичного виховання не проходить непоміченим, тим більш таке значуще, як День вишиванки. Для творчої родини Цево нічого не може стати на заваді у відзначенні такого гарного дня, покликаного вшанувати національний український одяг, який наразі став чимось більшим, ніж просто вишита сорочка.
Звичайно, що це код нашої нації, і вона у нас, ну, прямо під шкірою, і на генетичному рівні ми, українці, ми взагалі особливі люди. І а, саме вишиванка символізує силу духу, міць, красу українську і творчість. В цей час особливо важливо відзначати такі свята і популяризувати наші українські традиції, популяризувати українську вишиванку і розказувати дітям от такими засобами про нашу культуру і традиції.
Саме тому, навіть незважаючи на повітряну тривогу, у центрі естетичного виховання вирішили до Дня вишиванки організувати невеличке творче дійство, хоча проводити його довелося у бомбосховищі закладу.
Маленькі козачата станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми, Україна наша мати, і про неї рідний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є.
Зворушливі та сердечні пісні у виконанні Тетяни Стегайло та спеціально запрошеного гостя Ігоря Антоневича взяли за душу кожного, хто цього дня завітав до Центру естетичного виховання.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде Вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Ми за ці степи, за ліси і гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, щоб брат ішов на брата. А якщо з війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні!
У День вишиванки у бомбосховищі ЦЕВУ не тільки співали задушевних українських пісень. Вихованці центру демонстрували і свої хореографічні навички.
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і порекли слова любові. Він веселі промовляв: гуцулку землю, я тобі дам трембіті, лише одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Сьогодні, у День вишиванки, у святкове убранство одяглися не тільки люди. Вулиці багатьох міст та селищ прикрашали характерними візерунками, зокрема і на Сумщині. Так, у Ямполі бруківку у центрі населеного пункту та стовпи ліній електропередач прикрасили вишиванкою, а в обласному центрі обновили вже існуючу з дві тисячі п'ятнадцятого року вишиванку, яка отримала звання найдовшого орнаменту, створеного на бруківці.